Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді прийшло ще два ліхтарики. Звісно, з Китаю AliExpress. Ось такий ліхтарик. Тут Mini Solar Cranking Flashlight. Це мається на увазі е, ліхтарик з е, сонячною панеллю. Да? І також тут є динамомашинка з, з іншої сторони, яку ми крутимо, і вона начебто має заряджати акумулятор. Ось, бачите, на рисунку у нас таке є. Тобто світлодіодний ліхтарик з карабінчиком, сонячна панелька, тобто два режими заряду є акумулятора. Це чудова річ. А поки ми робимо детальніший огляд цих ліхтарів, хочу попросити вас поставити лайк, якщо вам подобається це відео, підписатися на канал та залишити якийсь коментар. Дякую акумулятора. Це чудова річ для, для тих, хто ходить кудись, де немає можливості зарядити або дозарядити свій ліхтарик. Як тут написано, Mountaineering Buckles. Коротше, для тих, хто любить ходити в гори. І також є такий ліхтарик у нас. Це ліхтарик більш просто потужний. У мене є такий ліхтарик з одним світлодіодом на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а тут начебто два акумулятори мають бути вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І також тут в, по, в, у передній частині є два яскравих світлодіоди. І також є така панелька для розсіяного освітлення, десь там, я не знаю, там на, на кухні або у кемпінгу в палаці. І з функцією е, тут начебто павербанку. Давайте розкриємо, подивимось детальніше. Угу. Зарядний кабель Type-C? Ні. Зарядний кабель micro ю ес бі. О, як я і казав. Бачите, тут у нас є також вихід, начебто можна використовувати як павербанк. То якщо взяти кабель Type-C, ну, у кого смартфон Type-C, то можна використовувати начебто як павербанк. Ну, наскільки це він не дуже важкий, так що наскільки ємності цього акумулятора вистачить, щоб навіть підзарядити або дозарядити, можливо, ну, можливо, вистачить. Так, ну, такі біленькі, це пластик у нас, це також пластик. Тут у нас два яскравих світлодіода. Оптика у нас йде без лінз, а просто е, відбивачі, да? Хромовані такі воронки у нас. А з цієї сторони у нас просто сонячна панель і дешеві такі світлодіоди, які стоять у нас у звичайних енергозберігаючих лед-лампах. Просто для того, щоб розсіювати, щоб було таке розсіяне освітлення. Хромована кнопочка. Так. Перший режим.
Це одразу світлить у нас два світлодіоди. Другий режим, бачите, менш потужний, блимаючий і бокове освітлення. Ну, можна так поставити, покласти на бок. Да, він такий, бачите, угловатий, тому можна ставити будь, якщо потрібно, або так, або так, або так, або так. Він не круглий, не котиться, і це, в принципі, комфортно. Ось отак поставив собі десь. Я думаю, бокового освітлення — це такі непотужні світлодіоди, і їх має вистачати на багато годин. Я так думаю, що, ну, якщо нормальний акумулятор, то годин мінімум на десять має вистачати цієї бокової, коли бокову панель цю вмикаєш. Цікаво. І вимикається. Тобто у нас виходить чотири режими. Да? Давайте. Так, яскравий режим. Такий е, half, ну, наполовину, да? Слабкий режим, потім блимаючий і боковий. Да, чотири режими освітлення. Цікаво, звичайно, хотілося б дізнатися, який там акумулятор і яка ємність цього акумулятора. Дуже цікаво. Давайте, я вважаю, що нам потрібно, я зараз увімкну яскравий режим і подивлюся, наскільки вистачить яскравого цього режиму. І потім поставимо разом от із таким от тестером, поставимо на зарядку і подивимось, яка реальна ємність цього акумулятора. Да? Наскільки міліампер годин тут акумулятор стоїть. Начебто в описі, начебто, якщо не помиляюсь, тут має стояти два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але я так дивлюся, що тут навряд чи їх два штуки стоїть. Скоріш за все, тут один стоїть. Якби була можливість, я б його розібрав би. Але цільний пластик, бачите, цільний корпус. А тут воно так хрустить. Ну, протестуємо, да? Нехай горить, я час запам'ятав. Давайте розкриємо інший, подивимося, що у нас тут. Тут у нас... О, тут хоч якась інструкція є, бо в цьому інструкції нема. Що у нас тут є? Тут у нас міні... Ага. Так. Описується сонячна зарядка, hand crank, тобто ручна зарядка, динамомашинка, ну і, звісно, карабін. Так, тут у нас... Ага, нікель не літієва, а нікель-магнієва акумуляторна батарея стоїть у нас. Так, а наскільки, яка, яка ємність у нас? Ємність, ємність.
Во, сорок міліампер на годину, бачите? Нікель-магнієва батарея. Е, Когда, коли акумулятор заряджений повністю, це сорок міліампер на годину, can supply three L E D mods continuously for сто двадцять хвилин може вона горіти. Тобто, якщо повністю заряджена акумуляторна батарея, то три світлодіоди, які тут є, да, ось вони. Тут взагалі дешеві акумулятори, світлодіоди стоять, бачите, такі, як першого покоління, як то кажуть, такі е, дугообразні, я не знаю, з лінзою. Вони взагалі там, я не знаю, там десь приблизно скільки, двадцять, якщо не помиляюсь, двадцять міліампер на годину, да, один світлодіод. Я не пам'ятаю вже точно дані цих старих світлодіодів, скільки вони їдять. Але написано, що якщо сорок міліампер на годину, то сто двадцять хвилин має світити ці три світлодіоди. На дві години має вистачати. Так, е, значить, сонячна панель у нас, е, вольтаж, якщо повністю на сонце поставити, десь менше одного вольта або дорівнює одному вольту. Е, і два міліампера це у нас ток від цієї сонячної батареї. Я не знаю, скільки воно має заряджатися. А, ось написано. Сон-, від сонячної батареї, якщо сонце яскраве, наприклад, влітку, да, щоб акумулятор на сорок міліампер на годину зарядився, він має заряджатися приблизно десять годин, розумієте? Тобто з самого зрання отак от ставите його, і він до ночі має начебто зарядитися. Для того, щоб потім приблизно там півтори-дві години світив, світило це основне освітлення у нас. Так, а від цієї динамомашинки у нас тут треба... Що тут? Ага. Тут написано, що е, приблизно треба крутити п'ятсот разів, тобто п'ятсот кругів зробити цією динамомашинкою, е, зі швидкістю е, два цикли на секунду, приблизно це вісім хвилин. Вистачить, незрозуміло. Якщо крутити два рази на секунду зі швидкістю е, батареї... Ага. тридцять хвилин сорок чотири. Так, давайте випробуємо. Коротше, десь з такою швидкістю, тобто два круги на секунду, якщо крутити, на протязі десь однієї двох хвилин, то вистачить на кілька хвилин, на п'ять хвилин або на вісім, щоб воно там посвітило.
Ну, це така річ, скажімо, більше як дитяча іграшка. І зрозуміло тоді, чому тут стоїть нікель-магнієвий акумулятор. Тому що, наскільки ви знаєте, літієві акумулятори, які тут знаходяться, да, тут є плата, яка не дозволяє перезаряджатися акумулятору або повністю розряджатися. Тому що для літієвого акумулятора це дуже-дуже погано. Якщо він повні, ну, сідає нижче, ніж напруга, якщо не помиляюся, два сімдесят п'ять вольти, то він вже може, ресурс скорочується, якщо перший раз наполовину. Тобто, ну, це дуже погано для літієвого акумулятора. А в нікель-магнієвому акумуляторі, тобто його можна саджати в нуль взагалі, тобто отак от залишити, він в нуль посадиться, тут немає всередині ніяких мікросхем, нічого взагалі. Ніяких там зарядних плат, ніяких е, там запобіжників і такого іншого. Тобто його можна в нуль саджати, потім його так от залишити, кинути десь, і потім знову це покрутити, зарядити, і воно буде трошки ще працювати. Тобто тут зрозуміло, чому тут стоїть літієвий акумулятор, тому що тут всередині захисних плат немає. Ну і, звичайно ж, карабінчик можна десь за сумку зачепитись отак от. О. І воно десь буде вам, ну, я не знаю, така собі іграшка. Десь кинути, куди його навіть кинути, де немає, я не знаю, розетки, щоб зарядити звичайний ліхтарик. Ця сонячна панель, воно все таке крихке, великі такі отвори між пластиком, сюди вода одразу попаде. Так що не бажано взагалі. От під сонячною панелью цією також не бажано використовувати десь там, де є, навіть якщо там бризки якісь, там дощ, не бажано використовувати. Одразу затіче туди вода і одразу окислиться всі контакти, і воно не буде працювати. Так що так. Динамо, да. Ну, це як в дитинстві колись в селі були такі ліхтарики, от сві... крутиш, а воно там горить, і всі, о, чудово. Все, один раз отак от згадати дитинство і все, і викинути <laughs> на смітник історії. Ну, як, як, ну я не знаю, це, ну, це просто, я не знаю, це просто як іграшка. Одноразово можна замовити собі і все. А оце і добре, зараз я тоді ставлю на паузу. І, звичайно, подивимось, коли він повністю сяде, подивимось, скільки часу пройде, наскільки вистачило акумулятора, і потім завдяки тестеру подивимося, яка ємність реально цього акумулятора. І заодно спробуємо, чи дійсно він працює як павербанк і заряджає е, смартфон. А поки що попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, якщо подобається це відео, і залишити якийсь коментар. Ну що ж, який висновок ми можемо з цього всього зробити? Ну, як бачите, зараз таймер вже чотири години чотирнадцять хвилин він стоїть на зарядці, але ток він вже не бере акумулятор. Да? І загальна, як ви бачите, тисяча сто сорок сім міліампер на годину. Десь приблизно, коли було три години тридцять хвилин, він ще десь приблизно сто міліампер Е, брав акумулятор на себе, і було десь приблизно тоді тисяча п'ятдесят міліампер на годину. Дуже погано заряджався. Як ми бачимо, то тут стоїть звичайний вісімнадцять шістсот п'ятдесят міль-, е, акумулятор, да, на три і сім вольта літієвий. І в нього загальна ємність максимальна тисяча сто сорок сім міліампер на годину. Да, і на повній потужності, як я вже сказав, він працював у нас три години тридцять п'ять хвилин. Потім вимкнувся автоматично. Ну, спрацювала захисна плата. Так що так, я вважаю, що коли він трохи вийде з ладу, цей акумулятор, я просто розберу, розкручу, тут, ну, не розкручу, а він сильно паяний, бачите? Е, цю кришку зніму і заміню, поставлю більш потужний сюди самсунговський акумулятор десь на дві з половиною-три тисячі міліампер. І він буде працювати ще довше і ще краще. Ну що ж, дякую всім за увагу. Е, хто дивився і кому сподобалося це відео, нагадую, поставте лайк, підпишіться на канал та залиште коментар. До нових зустрічей, бувайте!